Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про дуже цікаву, дуже просту, для всіх абсолютно важливу тему вітаміни, авітамінози, саме в здоров'ї наших дітей. Дуже часто зустрічаюся я з батьками, які кажуть: призначте моїй дитині якісь хороші вітаміни. А чи потрібно моїй дитині вживати вітаміни? І всі батьки без винятку стараються своїм дітям кожного дня до раціону харчування включити якісь вітаміни. Давайте розберемося, які у нас на сьогоднішній день є вітаміни. У нас закінчується зима, на порозі весна, зелені городньої у нас уже не було досить давно, а те, що є в супермаркетах, те, що є на, із парника, ви ж прекрасно розумієте, що це не повноцінна зелень і не повноцінні вітаміни. Які ж на сьогоднішній день у нас вітаміни? Це найпростіше, це є цибуля, це є морква, це є капуста. Звичайно, у всіх цих овочах вітаміни вже в меншій кількості, ніж були тоді, коли ми їх тільки зібрали і тільки до комори принесли. Вже їх менше. Але все-таки треба не забувати, і кожного дня в раціоні дитини повинно бути обов'язково одна-дві столові ложки, або це морква терта, або салат із капусти, або цибулька. Можна зараз вже вирощувати цибульку на підвіконні разом з дітьми і теж не забувати про таку зелень. І оце будуть найпростіші, найперші вітаміни. Повірте мені, що ті банани, які приїжджають до нас з великого далеча, поки до нас приїдуть, там уже забули про вітаміни. Так само ті апельсини, ті мандарини, ті ківі і оті всі заморські фрукти, то є радше забавка. То є для того, щоб покуштувати і знати смак того фрукта і того овоча, але зовсім не заради того, щоб дитині в організм додати вітамінів. Що ми можемо зробити ще своїми руками найпростіше для того, щоб е, дитячий раціон, та і наш з вами теж, був збагачений вітамінами? Ми можемо робити пророщі зерна. Можемо брати пшеницю, кукурудзу, ячмінь, будь-яке зерно, яке є ціле, нелущене, із зародками, і робити з дітьми такі маленькі, як грядочки на підвіконні. Можете знайти в інтернеті, можете попитати бабусь, можете самі додуматися, як це зробити, це є нескладно. Але тоді, коли та насінинка прокльовується і зелений росточок до сантиметра півтора уже проростає, ми можемо його відділяти і, дрібненько порізавши, додати дітям у салати. Діти це будуть їсти з задоволенням, тим більше і можна їх залучати до цієї такої цікавої роботи. І це для вас буде і цікаве заняття, і дуже корисно для дітей.
Тепер давайте поговоримо про вітаміни, які є в аптеці. Там вітаміни поділяються на дві великі групи – на синтетичні і природні. Синтетичні вітаміни, починаючи від ревіту, ундевіту, всім відомого, всім знайомого ще з нашого дитинства, чи вітамін С, то є, е, так, вітамінна сполука, але вона не з природи взята, а синтезована в лабораторії, синтезована е, хімічним шляхом. Вона має ту саму формулу, що й природній вітамін С, наприклад. Але її дія дуже сильно відрізняється від природнього вітаміну С. І тому, коли в організмі є гострий-пригострий дефіцит вітаміну С, і ми даємо синтетичний, звичайно, в якійсь мірі це краще, ніж зовсім відсутність його. Але якщо порівняти з надходженням в організм синтетичного вітаміну С і природнього, то це не до порівняння. Природній вітамін С відразу включається у роботу, відразу включається в цикл, і організм відразу відчуває, це своя речовина, це природня речовина. І так само, коли синтетичний вітамін потрапляє, його треба спочатку ще на біологічно доступний перетворити, потратити частину енергії організму, а якась частина цього вітаміну синтетичного може алергі-, алергеном виступити, алергізувати організм, і тільки якась частина його виконує свою позитивну функцію. Звичайно, знову повторюю, якщо є в організмі такий тотальний дефіцит, то оці хімічні вітаміни, оці синтетичні сполуки, вони його якимсь чином поповнюють, і тому людина відчуває, що, звичайно, ті симптоми, які в неї були, вони або зникають, або зменшуються, і вона себе краще почуває. Але треба надавати перевагу природнім вітамінам. Зараз багато є різних біологічно активних добавок, але треба просто дуже з аналізом підходити до того, вчитатися, вдуматись, проконсультуватись, подивитись. І, звичайно, можна не відкидати їх, не куплятися на теж таку антирекламу, що всі БАДи то є погано. Проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Знову вас націлюю на те, що в теперішньому часі кожна сім'я має мати свого лікаря. Того лікаря, якому вона довіряє, з ким може порадитись, до кого може звернутися з такими питаннями, які ви нам порекомендуєте вітаміни, які краще. А самі люди, якщо нема такої можливості проконсультуватися з лікарем, хоча чому немає? Тому що просто не знайшли лікаря, не приділили цьому питанню е, такої уваги, як треба. Теж може визначитися, але то вже буде не настільки точно, не настільки, ну, може бути так само, ну, все-таки краще порадитися з лікарем. І не забувайте, що вітаміни своїми руками – це теж дуже важлива, дуже хороша справа.
Кладіть цибульку на підвіконня, нехай вона росте і разом з дітьми її споживайте. Робіть пророщі зерна і так само споживайте разом з дітьми. Якщо ви робите заготів-, заготовку овочів на зиму, то е, знаєте, що мариновані консерви і е, проквашена капуста, огірки, помідори – це дуже різні речі. Там, де додається оцет, то є е, не корисна, смачна, але не корисна овочева продукція. Але там, де є природньо ферментизована, природньо продукція, яка пройшла оцю стадію квашення, тільки з добавкою солі, оце є якраз та продукція, яка несе нам і вітаміни, і е, користь, і ферменти. І от цією продукцією спокійно можна е, годувати сім'ю, включаючи і маленьких дітей. Так що націлюю вас на природні вітаміни, на те, що е, підбір вітамінів – це не так просто і треба краще порадитися з лікарем, і не відкидати е, того набору вітамінів, які містяться під великою такою назвою БАДи. Все-таки проаналізуйте, подивіться, подумайте і вибирайте.